Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством.
А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі вісімсот п'ятдесят третього розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті тридцять одна тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. сорок три, сорок чотири, три, сімнадцять, двадцять дев'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот вісімдесят п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять дев'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, двадцять вісім, сорок три, двадцять один, сімдесят сім, десять, тридцять дев'ять, дев'ятнадцять, сімдесят п'ять, шістдесят три, п'ятдесят три, сорок дев'ять, дванадцять, двадцять шість, вісім, шістнадцять, двадцять два, шістдесят вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот тридцять восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. шість, нуль, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, нуль, два. Бережіть себе, все буде Україна!